Російський Саратовський нафтопереробний завод, що належить Роснефті, припинив прийом нафти після атаки дрона у неділю, повідомило видання Bloomberg. Нафтопереробний завод, третій, який постраждав від ударів дронів цього місяця. Російські та українські військові обмінювалися авіаударами напередодні зустрічі президента США Дональда Трампа і диктатора Путіна, запланованої на цю п'ятницю. Саратовський нафтопереробний завод, розташований у Поволжі, має проєктну потужність переробки близько сто сорок тисяч барелів сирої нафти на день. Його тривала зупинка може вплинути на внутрішнє постачання бензину, оскільки попит на паливо, власне кажучи, демонструє сезонний імпульс зростання. Я нагадаю, що у Саратові безпілотники уразили нафтопереробний завод. Про це повідомляли ще в неділю місцеві мешканці. Традиційно там ввели так званий план «Ковйор», адже аеропорт Саратова не приймав і не відправляв літаків. Про це тоді писала Росавіація. Той самий план «Ковйор» запроваджували також в аеропортах Сочі, Владикавказа, Грозного, Калуги та Магаса. А вже згодом окупанти повідомили, що буцімто збили десять безпілотників у семи муніципалітетах Воронезької області і постраждалих буцімто немає. Попри те, що тамтешня влада традиційно робила вигляд, ніби все йде по плану, місцеві поділилися геть іншими кадрами.
Влучили? Так, влучили на нафтобазу. Ось наше П П О, блін.
Вот наше П В О. Слава России. Все. Ой-ой-ой, еще один. Еще один. Ой, П В О.
Ну, а вже цього ранку з'явилася інформація, що дрони Головного управління розвідки атакували унікальний для Російської Федерації завод. Безпілотники українських розвідників вдарили по Оренбурзькому гелієвому заводу. Річна потужність його складає переробку близько п'ятнадцяти мільярдів кубометрів природного газу. Вночі дрони атакували і завод «Монокристал» у Ставрополі. Підприємство є одним із провідних світових виробників синтетичних сапфірів, які застосовуються в оптоелектроніці. Продукція використовується у військово-промисловому корпусі Російської Федерації.
Далі ближче до фронту переходимо. Сили оборони України продовжують знищувати командні пункти окупаційних російських військ. Черговою ціллю став пункт управління вісімдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації на території окупованої окупованих районів Донецької області. За попередніми даними, у результаті удару високоточним засобом ураження ліквідовано командира бригади на позивний «Дніпр» і п'ять осіб оперативного складу. Ну а далі до загальної оперативної ситуації на фронті. Загалом упродовж доби зафіксовано сто шістдесят вісім бойових зіткнень. За добу ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах сімдесят чотири авіаудари, зокрема скинув сто тридцять вісім керованих бомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять обстрілів, з них сто п'ять із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження майже п'ять тисяч дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося тринадцять боєзіткнень. Ворог завдав одинадцять авіаційних ударів, загалом скинув двадцять три керовані авіаційні бомби і здійснив двісті дев'яносто вісім артилерійських обстрілів, зокрема двадцять шість із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку відбулося шість боєзіткнень. На Куп'янщині за добу відбулося дев'ять атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував аж двадцять разів. На Сіверському упродовж доби окупанти здійснили вісім атак на позиції наших підрозділів. На Краматорщині зафіксовано п'ять боєзіткнень. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили сорок вісім наступальних дій агресора у районах сімнадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили двадцять чотири атаки ворога. На Гуляйпільському сили оборони протистояли одній ворожій атаці. На Оріхівському напрямку ворог здійснив два штурми, а на Придніпровському ворог сім разів без успіху намагався просунутися до укріплень українських оборонців. Наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.